Межі 119-го виборчого округу фактично не змінилися. Сюди входить уся територія Бродівського, Радехівського, Буського та південна частина Кам'янка-Бузького району. Одначе центр округу перенісся з міста Буськ до Бродів.
Виборчий округ номер 119. Центр місто Броди. Кількість виборців 154 303. Кількість виборчих дільниць 248.
Бродівсько-Буський округ вважається політичною батьківщиною лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Депутатський мандат він тут здобував двічі – в 98-му та 2002 році.
Рейтинг самої політичної сили Тягнибока зростав тут не стрімко, але впевнено. Якщо на виборах у Верховну Раду 2006 року ВО «Свобода» у Бродівському окрузі посіла лише третє місце, набравши 4,6% голосів, то вже на місцевих виборах 2010 року сила стала лідером за кількістю депутатів місцевих рад у Бродівському та Радехівському районах.
Ще до початку виборчої кампанії цей округ називали Свободівським. Тому логічно, що внаслідок опозиційних домовленостей про єдиного узгодженого кандидата квота дісталася партії Олега Тягнибока. Як і очікувалося, «Свобода» висунула кандидатом голову своєї фракції в обласній раді Ірину Сех.
У Львівській обласній раді Ірина Сех відзначилася найбільшою кількістю депутатських звернень та запитів. Також за ініціативи фракції, яку очолює Сех, було висловлено недовіру трьом останнім губернаторам Львівщини, серед них чинний Михайло Костюк. Основними опонентами Ірини Сех на 119-му окрузі є керівник апарату Бродівської райдержадміністрації, голова місцевих регіоналів Михайло Кобялковський, син вбитого екс-губернатора Львівщини, президент корпорації «Еколан» Сергій Сенчук, генеральний директор Краківського ринку Володимир Кожан та представник «Удару» комерсант Іван Шепанкевич. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер 119. Кожан Володимир Дмитрович, самовисуванець.
Непричетність до корупційних дій. У 1998 році проти Володимира Кожана порушено кримінальну справу за ухиляння від сплати податків в особливо великих розмірах. Однак до кримінальної відповідальності він притягнутий не був. Зокрема, ЗМІ повідомляли, що пан Кожан, очолюючи комунальне підприємство Львівської міської ради «Центральний ринок», заснував також новостворене ТОВ «Краківський ринок». Останній отримав торгові площі комунального ринку в оренду всього лише за 300 гривень на рік. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. Згідно з поданою до ЦВК декларацією, Володимир Кожан отримав у 2011 році сукупний дохід понад 370 тисяч гривень, а його дружина – понад 19 тисяч. При цьому у звітному році кандидат придбав автомобіль «Хаммер» 2008 року випуску за 520 тисяч гривень. А дружина упродовж року сплатила за кредитом проценти і основну суму позики на 297 тисяч гривень. Сенчук Сергій Степанович, позапартійний, самовисуванець. Непричетність до корупційних дій. Сергій Степанович Сенчук з березня по липень 2012 року був президентом благодійного фонду «Крила надії». У вигляді благодійної допомоги роздавав матеріальні цінності у населених пунктах округу, де зараз балотується. Зокрема, фельдшерсько-акушерським пунктам і амбулаторіям 4 районів було передано 3 тонни медикаментів. Також благодійний фонд «Крила надії» започаткував соціально-медичний проект «Здоров'я школяра». Такі дії вважаються невідповідністю критерію руху «Чесно», навіть якщо вчиняються до початку виборчої кампанії та з використанням благодійних фондів. Проте сам фонд напряму пов'язаний з кандидатом.
Хто балотується до Верховної Ради, я знаю, що у нас балотується Ірина Сех. Так, Ірина.
Щось про неї чули?
Ну, я чула, як добра людина, добивається багато для району, для міста.
Кого ви знаєте чи чули, хто йде по вашому окрузі?
Я не знаю.
Нікого.
Ні.
Кожен Сех.
А чим відрізняється, вашу думку, кожен і все?
Давайте я ліпше не буду говорити.
Сех від «Свободи». Ось, я знаю.
А щось про них знаєте?
Ну, що знати? Ну, пані Сех, вона до нас приїжджає, ну, Броди, ну, по їхню роботу від «Свободи» видно. Видно.
Ірину Сех я вважаю. Більше нікого я тут не вважаю.
А про когось щось чули з кандидатів?
Чути я не хотів навіть чути. То є людина із людей. Вона вже давним тут люди її знають всі. Дуже прекрасно.
Та хто йде по вашому окрузі? Якісь прізвища?
Нікого не знаєте.
Не хочу навіть, голова болить мене і без того тиск високий, Бог його знає. Я хочу, щоб молода поросль була, а не вже того. Не буду вголос казати.
Агітаційна кампанія кандидата від «Свободи» Ірини Сех побудована на ідеологічних меседжах її політичної сили. Однак є і своя родзинка. Так пані Ірина проводить активну антиалкогольну пропаганду серед своїх виборців.
Антиалкогольна духовно-мистецька акція «Вставайте, ходімо» за участі тріо священників «Новий час» стала родзинкою візитів Ірини Сех у села округу. Кандидат від «Свободи» також є автором обласної програми «Профілактика і запобігання поширенню пияцтва серед населення області». Турбується про здоров'я нації і кандидат Сенчук. Зокрема, роздає місцевим школярам щоденники із страховими полісами. Крім того, проводить безкоштовні медичні скайп-консультації. Сергій Сенчук через власний благодійний фонд «Крила надії» забезпечує місцеві школи щоденниками, у яких наявні страхові поліси на покриття від нещасних випадків та інших хворіб.
Що ви їм побажали, то йдуть в Верховну Раду?
Молодіжі, щоб було побільше.
Бути чесними і відвертими з нашим народом, з нашими людьми і зі всім, хто з них голосує.
Щоб вони були такі влюдяніші, а не і до людей ближче, а не так підуть туди і все. І вони про людей забувають.
Щоб вони не обманювали людей і виконали всі ті обіцянки, які вони дають людям.
Кандидатам в депутати побажаю чесності, совісті, здоров'я, щоб вони мали наснагу зустрітися зі мною, простим керівником громадської організації.
Щоб їм дали таку зарплату, як мають пенсіонери, мінімальну.
Боротьба за тверезий спосіб життя, безкоштовні медичні скайп-консультації, страхові полюси у шкільних щоденниках. Здоров'я виборця 119-го округу під особливою увагою кандидатів в народні депутати. Тому не доводиться сумніватися, що мешканців районів вистачить здоров'я прийти на виборчі дільниці і обрати достойного представника у парламент.